Другая проблема. Нам никакое перемирие не нужно.
Снилися погані сни, і було таке бажання <clears throat> застрелити свого командира.
І він був на навчанні в Британії, його повернули сюди, і він потрапив до нас в відділення.
Что вот такие, как ты, это, это предатели, это позор нации.
І прийде перемога, і люди не знатимуть, що робити. Не можна відкладати життя.
На ноль больше не, ну, не пустят.
Ви би хотіли?
Там пацаны, пацаны, ну, там побратимы.
Боже, яка краса! А треба бізнес,
Це що доби нема. Це що доби нема.
Доби нема? Це за добу? О, Господи.
Ну, я крючком, не спицами.
Я зрозуміла. Ти з нами поговориш буквально дві хвилини. Поговориш, добре? Може, просто я розумію, що у вас вже трошки...
Я никуда не опаздываю.
Сейчас. <laughs> Нікуди не опаздываю.
У меня тут татуировка еще хорошая есть. Если надо, Путин хо, и русский военный корабль. Туда же. <laughs> Пусть, пусть идут. <laughs> Да, но я просидел над ним с семи часов вечера и до восьми часов утра, не вставая. Но только на перекур.
Це вчора?
Да, то есть усидчивость есть, спокойствие есть. Оно успокаивает класс.
Ми у відділенні психіатрії однієї з клінік Києва, де проходять лікування українські військові. А де ти був? Звідки ти сюди приїхав?
Счастье.
З щастя?
Да.
Довго?
С Десны. Ну, я приехал добровольцем, то есть не, не, не так, как они там говорят, что там мы там тебя бегали, искали, там, вот, как они там. Я говорю, не, за мной бегать не надо, я доброволец. Я пошел в сам военкомат, я обходил, начиная еще с Харькова, дни, ну, три или четыре города. Поменял тридцать четыре военкомата, они мне говорят, нет, ты интернатовский, а интернатовские все дурачки, мы, мы боимся. Я говорю, ну послушайте, знаете, сколько интернатовских пацанов у меня полягло, поэтому я иду только ради этого.
Ти, ти як сюди? Ти сам сюди потрапив? Чи якесь направлення було, чи знайомі?
Не. Но у меня была отправка на Британию, там я проходил учение почти месяц, не доучился десять дней. Там был такой сержант у нас, но не с нашей части, а с другой был предоставлен.
Угу.
И к нему обращались много раз, чтобы он не разговаривал там на повышенных тонах и не, ну, он может там себе позволить сказать там пи, там и вся, ну там женщиной назвать. Но вот я обратился к подполковнику, сказал, если он еще раз так ко мне обратится, ну будут плохие последствия. Ну я мужчина, я ну, терпеть этого не хочу.
Полковник начал орать на меня, ему в оконцовке послал его, и все, меня депортировали на Украину в часть. В части меня уже ждали. Ну и в части началась та же ж провокация. Ну, они якобы злые из-за Британии. Что вот такие, как ты, это, это предатели, это позор нации. Я говорю, ну да, именно вот как раз-то я, говорю, и предатель. Ага.
А чому ти, чому ти предатель?
Ну, это они так провоцируют.
А, я зрозуміла. Який ти позивний?
У меня сирота.
Сирота – один із сотень тисяч воїнів, які потребують психологічної реабілітації в Україні. Перед ефіром я зазирнула у звіт Рахункової палати, аби продемонструвати вам цифри, які підштовхнули нас зробити цей матеріал. Цифри жахають. Отже, аудит встановив, що у дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцять другому роках видатки на психологічну реабілітацію в держпрограмі скоротили у дві цілих сім десятих рази. Навіть за такого суттєвого скорочення видатків на реабілітацію протягом чотирьох років не використали та повернули до держбюджету шістдесят два мільйони п'ятсот тисяч гривень. Заступник голови Рахункової палати Андрій Майнснер з цього приводу зазначив: так, через відсутність затверджених стандартів і протоколів проведення психологічної реабілітації постраждалих лікували в санаторіях фізкультурою, фіточаєм і мінеральною водою, витрачаючи в середньому тринадцять цілих чотири десятих тисячі гривень за курс на одну особу. Інший приклад – послуги з психологічної реабілітації надавали санаторії, які не відповідали встановленим критеріям. Психологи без вищої освіти за конкретними напрямками профпідготовки, приміщення закладів не розраховані для осіб з інвалідністю тощо. І це в країні, яка воює дев'ять років. Що відчувають воїни, які щодня потребують лікування, про це розкажу вам просто зараз. Я прошу, щоб ви додивилися цей матеріал до кінця. Це вам навряд чи покажуть в ефірі телевізійного марафону.
Ми виїжджали в Донецький напрямок, і мені з часом ставалося після цих вибухів, після цих е, вистрілів, мені ставалося дуже погано. Снилися погані сни, і <clears throat> було таке бажання <clears throat> застрелити свого командира, тому що командир був такий вреднуватий в нашому відділенні. Я написав один рапорт, другий рапорт, <clears throat> потім після третього рапорту мене почули і направили на дослідження у центральний госпіталь.
Угу.
І тут врачі виявили, що я являюся досить психічно, ну, маю пройти реабілітацію.
Угу. Угу.
Так я опинився тут, у цьому відділенні психіатричному.
І довго ви вже тут?
Три місяці. За все своє життя я скільки таблеток не пив, як за цих півроку, за цей період часу, що я знаходжуся в лавах З С У. Тому що я ще знаходжуся, тому що нема ще висновка В Л К, там нема висновків, там, що <clears throat> мене спишуть, чи я здоровий, чи хворий, чи Потрібно їхати додому чи їхати далі воювати там. То я вам хочу сказати, що коли таблетки я приймаю, то мені легше. Коли не приймаю, то по два, по три рази просинаюся, сняться всякі кошмари, сни сняться. Сниться мені війна, сниться мені, ну, ті ж самі постріли, ті ж самі, ну, всі ці, все, що відбувалося за, за цей період часу, що я знаходився у зоні бойових дій.
Зона бойових дій – це місце, як не дивно, де воїнам найспокійніше. Чому? Послухайте.
Доволі таки часто звучить фраза, що я не розумію, за кого я воюю. Ну, на жаль, але це дуже часто.
А що мається на увазі, за кого? Не розумію, за кого я воюю.
Вони не розуміють, тому що коли повернувшись сюди, вони е, стикаються з тим, що до них або занадто шанобливе ставлення, що також дратує, або холодне. Тобто до них не відносяться як до звичайних людей. Їх або бояться, або намагаються носити на, на лаврах, якби, як облагодітельствувати, як можна так сказати, максимально. Обидва цих варіанти недопустимі. Вони є звичайні люди, які пішли захищати нашу країну. Вони герої, вони молодці, але вони люди в першу чергу. Тому що навіть герої є люди. І вони заслуговують цього людяного відношення. На жаль, з урахуванням ритму нашого життя не завжди вистачає часу пояснити кожному з них, що з ним відбувається. Надаючи медичну допомогу, є поняття етапи медичної допомоги, є поняття стабілізаційні етапи. І коли хлопцям максимально швидко намагаються надати допомогу і відправити їх на більш високий рівень надання допомоги, вони це сприймають, як від них хочуть здихатися. І вони це сприймають агресивно. І коли вони вже добираються наконець до кінцевого пункту отримання медичної допомоги, вони вже зневірені, і вони вже доволі таки починають агресивно сприймати, коли лікарі до них з банальними речами можуть відноситись, питатися, або є черги. На жаль, у нас є дефіцит кадрів, які зараз надають допомогу військовослужбовцям в медичних закладах, в любих, в цивільних, в військових, в приватних, всюди. Кадри, ну, є, але їх недостатньо. Недостатньо, якби, рівень освіченості тих людей, які навіть починають працювати з такими хлопцями. А тут є нюанс, що якщо вже почали, ну, важко людині другий раз комусь відкритися.
Ну, вообще я уже много госпиталей поменял. С, с конца ноября прилетело недалеко от Бахмута. Ну, это крайний прилет. До, до этого еще были. Ну, по, поначалу и говорить не мог нормально. А тут, ну, все-таки психологи приходят, работают. И, да и врачи у нас самые лучшие.
Це була контузія?
Да, очередная.
Угу.
У меня в семнадцатом Уже списывали в Мариуполе еще, когда он был наш, подлатали.
Мгм.
Я потом в девятнадцатом второй контракт в пожарной охране. В марте двадцать второго он закончился, я опять пошел, забрал военник и пошел, танчика уже не досталось, в пехоту.
Мгм.
Общение с близкими очень хорошо сприяє лікуванню.
Мгм.
То есть, ну, я не знаю, почему наших раненых пацанов не отправляют лечиться по месту жительства. Ну, мне еще в Полтаве обмежено придатний дали.
Мгм.
И сказали, что на ноль больше, ну, не пустят.
Мгм.
Там,
Ви би хотіли?
там пацаны, пацаны, там побратимы. А сколько ушло, сколько наш батальон уже несколько раз докомплектовывали. То есть, ну, конечно, хотел бы. Ну, я же говорю, на, на Абрамс, ну, как химерсы как появились, тоже хотел, комбату ходил, просил, чтоб отправил на учебу.
Мгм.
Ну, у него поважнее, видать, были задачи, чем со мной возиться.
У вас є родина?
Звичайно.
А де вона?
Ну, в Києві.
В Києві? Ви бачитесь?
Да, я, да, я інколи пускають на, ну, там, зранку до вечора.
Угу. Угу.
Там сюди приїжджають.
У вас немає відчуття такого, що тут ми зараз в Києві, де за стінами цього закладу життя кипить, чоловіки сидять, кальяни курять, а ми зараз з вами тут на лавці, ви на реабілітації думаєте про побратимів. Вони не думають про побратимів, вони думають про щось інше. Чи це нормально, що тут таке життя, там таке? Як, як ви це собі пояснюєте?
Ну, они, Надеюсь, дон- донатят.
Допомагають іншим чином.
Да.
Родина воїна – це нове після війни, реально нове для воїна середовище, куди він потрапляє. Якщо ви зараз дивитеся цей ефір, дорогі рідні військових, я дуже вас прошу дослухатися до слів психіатра. Ніяких розмов про пережите вести з воїном не можна.
Є моменти, які родина не повинна знати. Від слова взагалі.
А що ви маєте на увазі?
Як ти воював? Що ти там бачив? Розкажи мені, як там було. Поділись зі мною своїми страхами. Ні в якому разі. Це нехай він ділиться з побратимами і з лікарями, з психологами, з священниками, з капеланами, з любими людьми, крім родини. Тому що рано чи пізно, але ці спогади будуть тьмяніти. Але дивлячись на родину, і він в їхніх очах буде бачити ту війну, яку він їм принесе. Тому що людина, яка того не бачила, і це все переживати з слів свого близького, своєї рідної людини, це доволі таки боляче. І цей момент буде змінить вже відношення до цієї особи. А вони цю зміну відчувають. І тому, відповідно, якщо хоче поділитися, зазвичай вони ж не розказують багато. Зазвичай вони тримають все в собі. Вони ж не кричать на всю ораву, що от я, от дивіться. Вони намагаються до останнього це тримати в собі. Всі ці переживання до останнього. І коли починає родичі, близькі, дружини, чоловіки розпитувати своїх других половинок, що там було, краще не чіпайте їх.
Війна – це система. Для воїна вибудована і зрозуміла. Я зустрічаюся з Олегом Васильовичем Друзьом. Це головний психіатр. Олег військовий воїнів всі дев'ять років і знає історію кожного пацієнта.
Вони знають, що їм потрібно робити. Вони знають, скільки годин їм треба встати, заступити в наряд, скільки годин він має поспати, відпочити, коли треба поїсти і так далі. В них це все працює як часи. Тут вони е, якимось чином, чи приходить там певний час, і вони приїжджають сюди, там до себе, на бать-, там, де вони народилися, або де знаходиться їх частина, от, поза зоною бойових дій. Вони бачать мирне життя, вони бачать люди, людей, які спокійно собі ходять по вулицям. Вони бачать машини, які їздять. А внутрі їх фізіологія, вона ще не перестроїлась на мирний спосіб життя. І от якраз в цей період часу відбувається внутрішній конфлікт в самому організмі кожної людини. В когось він більш виражений, в когось менш виражений, але він відбувається, йде перебудова.
У дві тисячі сімнадцятому році, ще тоді, коли міністром оборони був Полторак, той відсторонив від посади Олега за те, що, виступаючи на комітеті з питань охорони здоров'я, Олег Васильович заявив про потенційну загрозу воїнів через відсутність психологічної реабілітації для суспільства. Пройшов час, Олега відновили на посаді, і нині він продовжує бити на сполох.
Якщо в нас не буде розвинутих реабілітаційних центрів, нам буде дуже погано. Нам це всім людям, які живуть на сьогоднішній день в Україні.
Війна буде довгою, і я би дуже хотіла, щоб держава подбала про наших. Це наші, і їм зле. Ми маємо їх вберегти тут так само, як вони вберегли нас там. Ми з колегами нашого фонду створили лінію психологічної допомоги для військових і їхніх близьких. Там працюють професійні психологи. Щодня за телефоном п'ять п'ять два два ви можете дзвонити нам. Ми дуже чекаємо на ваш дзвінок.